Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати нематеріальні активи у BAS Бухгалтерія редакція 2.1. А саме будемо дивитися, як вносяться залишки по 12 рахунку. Відкриваємо помічника для введення залишків через головне помічник введення залишків. Знаходимо наш 12 рахунок нематеріальні активи. І ось дивіться, тут можемо натискати по будь-якому рахунку, у нас все одно відкриється розділ нематеріальні активи. У мене буде 27-й. Ось, бачите, розділ нематеріальні активи. Як я казав, у мене це 27-й. Це програмне забезпечення для бухгалтерії. І одразу, як і з основними засобами, ми будемо вносити і 133 рахунок також. Це накопичена амортизація нематеріальних активів. Створюємо новий документ, додаємо новий рядок і заходимо сюди, де написано нематеріальний актив. Тут буде довідник, де ми будемо створювати наші нематеріальні активи. Якщо бажаєте, можете створити нову групу. Я її створювати не буду. Створюємо нову картку. В найменуванні вказуємо наше програмне забезпечення. Потім вказуємо податкове призначення. Це програмне забезпечення буде застосовуватися по діяльності, яка оподатковується ПДВ. Тому я обираю оподаткування ПДВ. Бо організація, яку я ввожу, ну, мається на увазі від імені якої ведеться облік, вона є платником ПДВ, тому я обрав оподаткування ПДВ. Якщо ваша організація не платить ПДВ, то тоді обирайте не оподатковується ПДВ будь-яка господарська діяльність. Інші відомості, якщо потрібно, заповнюємо. В мене їх немає, тому я зберігаю ось так. Обираємо.
І що далі ми бачимо? Рахунок 127, якщо вам потрібен якийсь інший, можна обрати. Далі призначення ПДВ підтягується з картки. Далі первісна вартість 24 тисячі. Вказуємо. Вартість, що амортизується в податковому обліку, теж. Дивіться, первісна вартість. Тут ми вказуємо, яка балансова вартість по бухгалтерському обліку буде враховуватися на рахунку 127. Саме ось ця. А не та первинна вартість, яка була, коли ви придбали цей нематеріальний актив, то вже інше. А саме ось тут ми вказуємо, що буде у нас на рахунку на дату введення залишків. Потім йде накопичена амортизація. Так, дивимося, це у нас 1600 гривень. Ну і також для програмного забезпечення, вибачте, для податкового обліку. Так, потім вказуємо підрозділ, це буде адміністрація. Спосіб відображення витрат по амортизації. Ми обираємо той спосіб, який був у нас основних засобів, це довідник загальний, він і для нематеріальних активів, і для основних засобів. Бо у нас тут вказується лише дебет рахунку по нарахуванню амортизації. Ну, це буде 92. Потім вказуємо спосіб нарахування амортизації, один із. Потім спосіб нарахування для програмного забезпечення, ліквідаційна вартість, ну, якщо вона є. У мене її немає. Так, її немає. Ось тому Тому залишається лише вказати строк корисного використання у місяцях, як в основних засобів. Потім в загальних відомостях ми вказуємо матеріально відповідальну особу та дату введення в експлуатацію. Так, це у нас 20.03.24. 20.03.24. І зберігаємо. Потім проводимо і дивимося наші проводки. Ось два рахунка у нас вказано. <clears throat> Дивіться, як і з основними засобами, у нас є додаткові таблиці, де буде зберігатися інформація по нашому нематеріальному активу. Тому, якщо ви плануєте вводити залишки лише через бухгалтерські операції, тобто рахунками, працювати воно не буде як потрібно. Ну, тобто, якщо ви будете ось тут використовувати ці документи, воно працювати буде з помилками. Тому потрібно вносити лише через введення залишків, ну, нематеріальні активи. Ось, зберігаємо документ, закриваємо і бачимо ось наші 24 тисячі та 133 рахунок. На цьому все. Гарного дня! Підписуйтесь на канал.